Доброго дня! Мене звати Ілля Мервінський, я представляю компанію I T-Інтегратор. Працюю старшим інженером-консультантом з мережевих рішень, маю сертифікати Huawei H C I P за напрямком Wi-Fi та Cisco C C N P Enterprise. Хочу висловити велику повагу до компанії Huawei Ukraine та колег, які працюють в українському представництві, а також подякувати за можливість виступати для вас. Наша компанія є золотим партнером Huawei. Зараз ми проходимо сертифікацію на чотирьохзірковий статус сервісного партнера, який поки що є найвищим в Україні. I T-Інтегратор є беззаперечним лідером на ринку української системної інтеграції, що підтверджується рейтингами та визначними аналітиками. За версією журналу «Мережі та бізнес» за результатом рейтингу топ сто. Факти говорять самі за себе, адже компанія має найбільшу регіональну мережу представництв у найбільших містах України. Обіг компанії у дві тисячі дев'ятнадцятому році сягнув більше одного мільярда гривень, що також є найбільшим показником серед конкурентів. Компанія представляє широку продуктову лінійку, яка постійно доповнюється в залежності від нагальних потреб наших клієнтів на ринку. До прикладу, наразі в сьогоднішніх умовах роботи найбільш актуальними є рішення для організації віддаленого доступу для співробітників, побудова хвар-, хмарної інфраструктури, сервіси для онлайн-нарад та голосувань, відеоконференц-зв'язку, зберігання та обробка великих масивів даних з інформаційною безпекою. Ми працюємо з провідними світовими виробниками обладнання та маємо достатньо досвіду, експертну та інфраструктурну базу для реалізації цифрових трансформацій як для державного, так і для комерційного сегменту. Наразі хочу перейти до самої теми своєї доповіді, розказати вам про особливості Wi-Fi рішення від компанії Huawei. Що потрібно знати? По-перше, рішення отримало першість в категорії «Краще безпровідне рішення для підприємств» за результатами рейтингу, який проводить Альянс широкосмугового зв'язку. По-друге, точки доступу нового покоління вісімсот два одинадцять ей ікс або відтепер Wi-Fi шість мають адаптивну решітку антен, так звана смарт-антена. Її особливість полягає в тому, що при підтримці кінцевого пристрою технологією MIMO, хоча б два на два, точка доступу фокусує радіоінтерфейс до цього пристрою, що покращує якість послуги. Також слід зазначити, що це рішення одразу з коробки, яке не потребує жодних ліцензій і одразу готове для ай о ті. Точки доступу підтримують стандарти B L E, R F I D та Zigbee.
Ще однією особливістю є підтримка Software Defined Radio, тобто рішення дає можливість замовнику гнучко керувати трьома модулями. В залежності від сценарію використання, кількість просторових потоків може змінюватись на кожному з модулів. Наприклад, одне рішення – це два модуля, які з один на два і чотири та другий на п'яти гігагерцах, які працюють на підключенні кінцевих пристроїв, та третій модуль на частоті п'ять гігагерц, що здійснює радіорозвідку. Чому система в основному сфокусована на п'яти гігагерцах? Оскільки на два і чотири вже велика кількість кінцевих пристроїв працює і дає велику інтерференцію. Завдяки рішенню Lossless Roaming це рішення дуже добре підходить для задач, коли критична швидкість переключення між точками доступу, роумінг та відсутня втрата пакетів. Кінцевий пристрій під час переміщення тримає радіоінтерфейс на одній точці доступу, але паралельно сканує найближчі точки доступу, коли показники сусідньої точки кращі. То точка доступу не перериває зв'язок з її теперішнім абонентом, а паралельно організовує хендовер та тільки після підключення до нової точки відключається від старої. Для того, щоб цей функціонал працював коректно, треба правильно реалізувати покриття. А як це зробити, аби результат не був таким, як зображено на цьому слайді? Або інша ситуація, коли сигнал наче є всюди, але немає стабільного зв'язку. Все це є ознаками неправильного планування мережі. Щоб цього уникнути, необхідно виставляти точки доступу не на максимальну потужність, а на оптимальну, в залежності від кінцевих пристроїв, які ви використовуєте. Оскільки далеко не кожен пристрій може працювати на такій же потужності, як випромінює точка доступу. Тобто ваш телефон, ноутбук чи інший пристрій отримує пакети інформації, але йому не вистачає потужності дати відповідь або передати свою інформацію. Також необхідно проектувати зони так, аби радіус покриття точок доступу перетинався один з одним приблизно на двадцять відсотків. Тобто буде плавно виконуватись хендовер без втрат інформації. Саме для коректного планування ми рекомендуємо звертатися до професіоналів. Ми залюбки зможемо вам допомогти в цьому. I T-інтегратор під час реалізації проєктів використовує сучасний програмно-апаратний комплекс Ekahau, який допомагає максимально коректно зробити актуальний звіт стану вашої мережі та її технічних показників. Для проведення радіопланування інтегратору необхідно план вашого приміщення або необхідні зони покриття, опис будівлі, а саме товщина стін та їхній матеріал, висота стелі, необхідні дані по мережі, наприклад, кількість користувачів або сервісами, якими ви будете користуватися. Якщо у вас є зацікавленість у побудові якісного Wi-Fi покриття, ми готові у найближчі терміни взятися за його реалізацію. Наша компанія має у складі кваліфікованих інженерів та обладнання сучасного стандарту Wi-Fi шість, про яке раніше доповідав Максим, але як воно виглядає, усім цікаво.
Усе наступне обладнання є у нас в наявності на нашому складі, і ми готові в будь-який час стартувати пілотні проекти для вас. Трохи детальніше про обладнання, яке у нас є в наявності. Комутатори доступу, мультигігабітні, які підтримують технологію PoE плюс плюс та швидкість інтерфейсів підключення десять гігабіт, але особливість підключення в тому, що треба використовувати кабеля шостої категорії. Також є звичайні PoE-комутатори для, для більш простої мережі. Маршрутизатори. Перший з них ей ар шістсот одинадцять з одним комбо LAN-портом та чотирма гігабітними LAN-портами. Також є підтримка Wi-Fi на двох та п'яти гігагерцах. Наступний маршрутизатор ей ар шістсот сімнадцять. Він відрізняється від попередньої моделі лише наявністю ел ті і модулю та додатковими двома еф ікс ес портами. Наступний маршрутизатор ей ар шістдесят один двадцять один, він є трошки більш потужніший і досягає швидкості обробки даних до двох гігабіт. Також є наявність десяти гігабітних інтерфейсів на нього, вісім портів гігабітних LAN та двома слотами розширення. Далі вже перейдемо до головної теми доповіді, розглянемо наші точки доступу ближче. AirEngine п'ятдесят сім шістдесят двадцять два дабл ю. Точка доступу готельного типу з функцією комутатора для підключення додаткового обладнання. Також має два порти Pass-Through роз'ємом ер же сорок п'ять, без комутації на точці. Тобто е, напряму йде логічне з'єднання з цими інтерфейсами. Якщо точка доступу не працює, обладнання, яке під'єднується до цього порту, воно продовжує працювати. Також цей роз'єм підтримує стандарт ер же одинадцять, що дуже зручно для готелів або для маленького офісу. Наступна точка доступу AirEngine п'ятдесят сім шістдесят п'ятдесят один – це точка доступу початкового типу в лінійці Wi-Fi шість з можливістю конфігурації до чотирьох просторових протоків на два радіомодулі. Наступна лінійка AirEngine шістдесят сім шістдесят ікс один вже відрізняється наявністю точки доступу з зовнішніми антенами, що покращує практику користування Wi-Fi у складських приміщеннях. Також ця точка доступу вже дозволяє забезпечити по чотири просторових потоки на кожен радіомодуль. Найвищим рішенням є точка доступу AirEngine вісімдесят сім шістдесят ікс один Pro з найбільшою комутаційною матрицею трохи більше десяти з половиною гігабіт і найбільшою кількістю просторових потоків шістнадцять на шістнадцять. Сфера використання для великих міст з високою щільністю кінцевих абонентів. Треба зазначити, що всі точки доступу адаптуються до кожного користувача, що під'єднується та адаптує радіоінтерфейс згідно додатків, які використовуєте на бездротовому рішенні. Також в наявності маються точки доступу з зовнішнього форм-фактору, точка доступу шістдесят сім шістдесят ар п'ятдесят один. Має ступінь захисту оболонки ай пі шістдесят вісім та оснащений захистом від перенапруги. Ну і, звичайно, є контролер для забезпечення повноцінної роботи бездротового рішення.
Дякую за увагу! Якщо у вас виникли питання стосовно теми моєї доповіді, обов'язково звертайтеся. Контакти ви бачите на екрані. Нагадую, мене звати Ілля Мервінський, компанія I T-Інтегратор. До речі, наприкінці заходу буде опитування, тож проходьте його, залишайте свої коментарі та відгуки. Усього вам найкращого!